В Коломиї відбувся дитячий турнір із футболу пам'яті Михайла Турянського. У змаганнях взяли участь дев'ять команд, а це понад сто тридцять спортсменів із західного регіону. Перемогли футболісти клубу «Варатик». Другими стали представники футбольного клубу «Рожнів». Третю позицію вибороли спортсмени із Матеївців. Визначили кращих і бомбардирів, і захисника та воротаря турніру пам'яті Михайла Турянського.
Товариство футболу приїхало вшанувати пам'ять почесної людини у сфері футболу, це Михайла Турянського. Приємно те, що практично більшість команд західного регіону, це Снятинщина, Івано-Франківщина, Косівщина, Тернопільщина, приїхали сюди.
Я з ним грав з п'ятдесятих років. Це мій друг був серед нашої когорти футболістів. А він такий трудяга був, дуже порядна людина. Як людина, як, як сім'янин, дуже розвинутий, дуже добре грав в шахи. Був чемпіоном області стрибка в висоту. Всі його вихованці в вищій лізі грали. Всі його діти виховані, і зараз вони продовжують Павловича працю. Спорт – це хороша штука, це, це виховання.